Гляньте, яку зустрів свіженьку біленьку красуню. Це в нас не Q п'ять, це у нас Q три вісімнадцятого року. Вона в нас свіжо пригнана. Покажу вам її детальніше, можливо, когось зацікавить, то можемо вам оглянути. Так же ж само можемо шукати і такі автівки в підборі під ключ. Показую, є у нас легкосплавний диск. Шилдочки в нас S-Line. Є панорама з люком. Зараз підемо до салону, лінза, омивач фар без туманочки. Є в нас парктронік вперед. Непогано так виглядає, гарна літня гума. По характеристиках відразу: вісімнадцятий рік, двохлітровий бензин в автоматі, п'ятнадцять дев'ятсот, сто тридцять пробігу, але не вказано, чи миль, чи кілометрів. Є в нас безключовий доступ повністю по всіх дверях. По салону. Рижа шкіра в нас, підтримка ніг, повний склопакет, все в нас Audi Premium, автівка підігріви сидінь, двохзонна кліма, автомат, автохолд, навігація, все присутнє. Чорна стеля в нас в автівці, трішки підтонована вона в нас позаду. Парктроник зад, камера заднього вигляду. Все у нас присутнє. Ось такі свіженькі. Красень, кого цікавить, можемо глянути вам як разовим оглядом, можемо шукати такі автівки в підборі під ключ. Контакти, як завжди, наші є під відео. Телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хорошу автівку.